Всім привіт! Сьогодні про один з популярних готелей Justiniano de Luxe Resort, який розташований в регіоні Аланья. Це один з трьох готелей комплексу. Він як окрема одиниця, невеличкий, компактний.
Пахне курівом.
А це місце дискримінації, це така тераса, повна людей, але тут палять. Тому, якщо ви не палите, то прийти полюбуватися вам, помилуватися краєвидом, ну, скоріш за все, буде нецікаво. Не забувайте ставити лайки, а також коментарі, якщо ви тут вже були. Це основний ресторан. Харчування в готелі ультра все включено 24 години. І тут виходимо на таку красиву терасу, бачимо басейни, басейнів тут декілька, для дорослих два і дитячих два, але вони обидва без підігріву. Ці красиві квіти додають шарму і дуже сильно прикрашають територію. Так як територія компактна і всі інфраструктурні об'єкти, і міні-клуб, і басейни, вони розташовані так достатньо скучено, дуже близько один до одного. І в пік сезону, коли тут багато людей, то може бути тіснувато. Враховуйте це при бронюванні свого відпочинку в цьому готелі. Гірки тут також десь є. Wi-Fi безкоштовний тільки в лобі, в номерах та на території буде за додаткову плату. Готель розташований в бухті на першій лінії, море тут також поруч зовсім. Зверніть увагу на кількість шезлонгів і відстань між ними, тобто достатньо скучено, що буде вам заважати, коли будете відпочивати в пік сезону. Пляж широкий, але оця сіра дрібна галька та пісочок, ну такі своєобразні, своєрідні такі. Але вода достатньо чиста і приємна. Водні розваги тут також є для активних туристів. В готелі 3 а-ля карт ресторани, морепродукти, османська кухня, італійська кухня і можна відвідати безкоштовно один раз за перебування. Алкоголь місцевий та імпортний, а також сервіс морозива входить в вартість. Магазин сувенірів, а також якихось таких пляжних речей тут є на території, тому якщо раптом ви щось забули, не переживайте.
Номери розташовані в головному корпусі та корпусі Теодора. Номер стандарт, площа 28-36 квадратних метрів, такий просторий, достатньо приємний і є додаткове ліжко, тобто розміщення буде 2 плюс 1. Сімейний двокімнатний номер, площа його 40-50 квадратних метрів, має двері міжкімнатні. Максимальне розміщення до 4 осіб. В усіх номерах готелю є безкоштовний сейф, а також сервіс чаю та кави, міні-бар також є. Зверніть увагу на покриття, тут килим. В готелі універсальна концепція, сюди їдуть відпочивати і туристи з дітьми сімейні, а також молодь і люди трохи старшого віку, але, як на мене, він такий більш сімейний все-таки. Враховуючи регіон Аланія, то можна сказати, що початок і кінець сезону сюди також можна їхати, буде приємна ціна. Трохи віддалений корпус називається Теодора, номери нормальні, можна бронювати.